Всім привіт! На каналі Пасіка Сам на роботі. Ну, про ручки мова піде. Е, ну, можливо, якщо купляти, то бляху там і остальне, то воно буде невигідно. Краще купити готові ручки в магазині. А так як в мене, там потім покажу, то були відходи таких смужок желізних і, ну, відходи металу якогось. Сварщик, я сам не вмію варити, сварщик зварив це все. І вийшло, що тільки, ну, два електрода витратили, ну, щоб поварити. О, і такі, ну, типа, зробив таке приспособлення, щоб, ну, ті ручки гнути. Ну, потім побачите. А по моїм пасікам, по бджолам, то на Полтавщині я е, взагалі, ну, не скорочував гнізда і не обробляв тим біпіном. То така ситуація там критична. На Волині обробив біпіном і вкрив, а тут, де міні-пасіка, воно від, від роботи десь три кілометри по ґрунтовій дорозі, зараз не доїдеш. А від міста кілометрів п'ятнадцять, то там, ну, я обробив і утеплив, але було десь в двох вуликах бачив, ну, в одному слід від мишей, а в іншому дохлу мишу, то було би потрібно посипати тим щуромором. Ну і бажано було би скоротити гнізда ще більше, але не знаю, ну, виходить, що потрібно їх турбувати, бджоли, то чи варто, ну, бо треба кришку відкривати там, ну, можливо, поїду, потім посиплю тим щуромором, а можливо, і скорочу ще по одній рамці вийму, щоб їм було тепліше. Ну, а проте дивимося, як буду ручки робити. Ось були такі стрічки, ну, на роботі, ними стягують контейнери, всякі бухти. Їх мали на металолом якби здавати, то тут стільки були десь зо два кілограми. Це одиничка, ну, метал. Ну, то що нам, ну, типа я взяв їх якби безкоштовно. І, ну, хтось, можливо, скаже, що одиничка тонкі, але в мене вже, ну, років п'ять, ну, є такі ручки і витримують лежаки в мене в основному там на Полтавщині, то навіть і повні носили, нічого не, не відпадало. А, ну, всі бачили такі ручки такого ось типу, продаються вони. Ну, ці смужки також продаються, ну не смужки, а самі Ось такі продаються готові в магазині. Ну, я ще років з десять назад купував, то вона десь сім гривнів коштувала. Зараз, може, зо двадцять, не знаю. У мене вже була раз така, ну, пристрій такий схожий, але він був приварений до такого козлика. І, ну, не дарма називають, мабуть, це козлик, тому що виросли ноги і десь він ушов разом з тим, з давілкою цією. А яка суть? Це желізо також, ну, типа відходи. А ручка йде з восьмерки, ну, прута, типа, якби. А оці, ну, щоб вони, типа, якби направляючі, то дванадцятка, а тут дві гайки приварено. Ну, так як зверху таким чином виглядає. І воно вже, ну, таке, якби з'ємне зробив цього разу, щоб зараз як постукаю, то потім можна буде додому забрати. А це також дванадцятка йде. То мені, ну, зварник так, таким чином, щоб воно, ну, попадало. Отак. І потім просто берете, притримуєте рукою і кувадлочкою телеп, і воно вигинається і виходить, бачите, така смужка. Потім буду різати ножницями. Ну, ножниці такі добре ріжуть. Краще, як сверлити дірочки, то, ну, по дві брати, щоб в кучі, то, бо це буде незручно так тримати, коли дірочки сверлити. Потім покажу, як дірочки сверлю. Ну і загалом виходить, що з відходів, ну і те з відходів, два електрода витратили тільки. Далі покажу, як дірочки сверлю. Щоб бути більш точнішим, я взяв метр, одміряв цієї стрічки. Ну, для цікавості, скільки вийде з одного метру. То вийшло п'ять ручок і один цей, ну, кусочок. Я також я використовую, ну, тільки треба прикладати ручку, прикрутити одну цю частинку, а потім прикласти, ну, притулити ручку і з другого боку іншу частинку. Ну, воно нормально також ходить. А дивився по інтернету, то стрічка ця коштує десять гривень метр. Ну, десь приблизно погонний.
Ну і виходить п'ять ручок, то якщо вони зараз по двадцять гривнів, то не знаю, ну чи варто воно, чи не варто. Ну, так як вони мені попали на халяву все, то я роблю. А вам не знаю. У нас є такий свердлильний станок на роботі. Ну, це дуже зручно, набагато краще, ніж шуруповертом чи дрелькою. І ось це виявляється, що це, ну, стрічка спеціальна, щоб пакувальна, чи як вона. І тут що добре, що нема заусенець, ну, що болгаркою так не обріжете чи ножницями. А вона так чи, чи вилита, чи як, ну. Спочатку я сверлив тут, ну, по дві дирки, так як тут. Але потім, ну, лишні шурупи вистачає і по одній тут. Але, кажу, беру дві-три, того що цілу полоску, ну, погано держати, коли сверлиться. Ну і такі виходять чудові. Ще, можливо, їх покрашу навіть. Фарба є, повітря також. Всім гарного дня. Ну, а до чого? Е, я вже оце п'ятдесят штук насверлив, наробив. Ну, тільки осталось порізати, ну, буду красити, не буду. Можна відпрацьоване мастило кинути поки що, щоб не ржавіли. І я потратив, ну, буквально півтори години. Ну, те, як в мене вже була зварена та приспособа. І зробив п'ятдесят ручок. Звісно, якщо вам треба там на п'ять, на десять вуликів, то можливо краще купити. А як на п'ятдесят, ну і з тих полосочок десь по підрахункам вийде більше ста ручок. Навіть якщо у вас сусіда є бджоли, чи, чи як там, то на двох можна зробити таке. А думаю, цю пакувальну стрічку можна знайти десь, ну вона, мабуть, бухтами продається цілими. Всім гарного дня, слава Україні, до побачення, дякую за увагу.